Так, однозубка у нас уже сухенька. Ось так вона у нас досушується. На горище. Там, там. А тут у нас сушиться наша повітряна цибулинка. Вона, думаю, десь буде досушуватися аж до кінця серпня, тому що дуже багато в неї вологи. Ось стебла вже жовтіють. Ну, але вона має сама висипатися з суцвіття. Це буде признак, що вона суха. До речі, трошки є у нас ще тогорічної першої репродукції, <laughs> яка піде у нас на розпалку. Тут також однозубка, а внизу працює вентиль, тому що сирість трошки, і досушуємо наш чесничок. Той, що вверху більш-менш сухий, а внизу